Коти Горошко Був собі один чоловік мав шестеро синів та одну дочку. Пішли вони в поле орати і наказали, щоб сестра винесла їм обід. Вона каже А де ж ви будете орати, я не знаю. Вони кажуть ми будемо тягти скибу від дому, аж до тієї ниви де будемо орати. То ти за тією борозною і йди. Поїхали. А Змій жив над тим полем у лісі та взяв тую скибу закотив, а свою витяг до своїх палаців. От вона як понесла братам обідати та пішла за тією скибою і доти йшла, аж поки зайшла до Змієвого двору. Там її Змій і вхопив. Поприходили сини ввечері додому та й кажуть матері весь день урали, а ви нам не прислали й пообідати. Як то не прислала? Адже Оленка понесла та й досі її нема. Я думала, вона з вами вернеться чи не заблукала? Брати й кажуть, треба йти її шукати. Та й пішли всі шість за тією скибою і зайшли таки до того Змієвого двора, де їх сестра була. Приходять туди, коли вона там. Братики мої милі, де ж я вас подіну, як Змій прилетить, він же вас поїсть, коли цей Змій летить. А, каже, людський дух пахне. А що, хлопці, битися чи миритися? Ні, кажуть, битися, ходіть же на залізний тік. Пішли на залізний тік битися. Недовго й бились, як ударив їх змій, так і загнав у той тік, забрав їх тоді тільки живих та й закинув до глибокої темниці. А той чоловік та жінка ждуть та й ждуть синів нема. От одного разу пішла жінка на річку прати, коли ж котиться горошинка по дорозі. Жінка взяла горошинку та й з'їла. Згодом народився в неї син, назвали його коти Горошко. Росте та й росте той син, як з води небагато літ, а вже великий виріс. Одного разу батько з сином копали колодязь, докопались до великого каменя. Батько побіг кликати людей, щоб допомогли його викинути. Поки батько ходив, а кодигорошку взяв та й викинув. Приходять люди, як глянули, аж поторопіли, так злякали, що в його така сила, та й хотіли його вбити. А він підкинув того каменя вгору та й підхопив. Люди й повтікали. От копають далі та й докопалися до великого шматка заліза. Витяг його горошку та й забрав. От і питається раз горошку у батька і в матері. Десь повинні були в мене бути брати й сестри. Е, кажуть. Синку, була в тебе і сестра, і шестеро братів, та таке й таке їм трапилося. Ну, каже він, так я ж піду їх шукати. Батько і мати умовляли його не йди, синку, шестеро пішло та загинуло, а то ти один щоб не загинув. Ні, таки піду. Як же таки свою кров та не визволити? Узяв те залізо, що викопав, та й поніс до коваля. Скуй, каже мені, булаву та велику. Як почав коваль кувати, то скував таку, що в силу з кузні винесли. Узяв горошку тую булаву, як замахнув, як кинув угору, та й каже до батька Ляжу я спати, а ви мене збудіть, як летітиме вона через дванадцять суток. Та й ліг. На тринадцяті сутки гуде тая булава. Збудив його батько, він схопився, підставив пальця, булава, як ударилась об нього. Так і розкололась надвоє. Він і каже Ні, з цією булавою не можна йти шукати братів і сестру. Треба кувати другу. Поніс її знов до коваля. на, каже, перекуй, щоб було по мені. Викував коваль ще більшу, коли горошко її шпурнув, та й ліг знов спати на дванадцять суток. На тринадцяті сутки летить та й була назад, реве, аж земля труситься. Збудили Котигорошка, він схопився, підставив пальця. Булава, як ударилась об його, тільки трошки зігнулася. Ну, з цією булавою можна шукати братів та сестру печіть, маму, буханці та сушіть сухарці, піду. Узяв тю булаву в торбу буханців та сухарців, попрощався і пішов. Пішов за тією скибою, за тією давньою, що ще трохи знали було, та й зайшов у ліс. Іде тим лісом іде та йде, коли приходить до такого великого двора. Виходить у двір, тоді в будинок, а змія нема, сама сестра Оленка дома. Здоров була, дівчино, каже Котигорошко. Здоров був, парубче, та чого ти сюди зайшов? Прилетить Змій, то він тебе з'їсть. Отже, може, і не з'їсть. А ти хто така? Я була одна дочка в батька й в матері, та мене Змій украв, а шестеро братів пішло визволяти, та й загинуло. Де ж вони, питається, Котигорошко? Закинув змій до темниці та не знаючи, ще живі чи ні. Може, і на попілець потрухли. Отже, може, я тебе визволю, каже Котигорошко. Де тобі визволити? Шестеро не визволили, а то ти сам, каже Оленка. Дарма, підказує Коти Горошко, та сів на вікні дожидається. Коли це летить змій, прилетів та тільки в хату зараз, ге, каже, людський дух пахне. Де б то не пах, одказує Горошко, коли я прийшов. Агов хлопча, чого тобі тут треба? Битися чи миритися? Де то вже миритися, битися, каже Котигорошко. Ходім же на залізний тік. Ходім. Прийшли Змій і каже Би ти, ні, кашки Горошку, би попереду. От Змій, як ударив його, так по кісточки і ввігнав у залізний тік. Вирвав ноги коти горошко, як замахнув булавою, як ударив Змія, ввігнав його в залізний тік по коліна. Вирвався Змій, ударив Котигорошка. І того по коліна ввігнав, ударив Котигорошку вдруге, по пояс Змія загнав утік, ударив у третє, зовсім вбив. Пішов тоді в люхи темниці глибокі, однюкнув своїх братів. А вони тільки, тільки що живі. Забрав тоді їх, забрав сестру Оленку і все золото та срібло, що було в змія, та й пішов додому. От ідуть, а він їм і не признається, що він їх брат. Перейшли там, скільки дороги, сіли під думком спочивати. А коти Горошко притомився біля того, після того бою та й заснув дуже. На ті шестеро братів і радяться. Будуть з нас люди сміятися, що ми шестеро Змія не подужили, а він сам побив. Та й добро Змієве він собі все забере. От радились, радились та й урадили. Тепер він спить, не почує. Прив'язали його добре липом до дубка, щоб не вирвався. Тут його звір розірве. Як урадили, так і зробили. Прив'язали та й пішли собі. А Котигорошко спить і не чує того. Спав день, спав ніч, прокидається прив'язаний. Він як стенувся, так того дубка й вивернув з коріння. От узяв тоді того дубка на плечі та й пішов додому. Підходить до хати, щує, брати вже прийшли та й розпитують в матері А що, мамо, чи в нас ще були діти? Та як же, син Котигорошко, був, та вас пішов визволяти. Вони тоді оце ж ми його прип'яли, треба бігти та одіп'ясти. А Котигорошко, як пошпурить тим думком хату. На малим хати не розваляв. Оставайтесь же, коли ви такі, каже, піду я в світи. Та й пішов знову на плечі, булаву взявши, іде собі та йде, коли дивиться від тіль гора і від сіль гора. А між ними чоловік руками й ногами в ті гори вперся та й розпихає їх. Каже коти Горошко. Боже поможи. Дай Боже здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш? Гори розпихаєш, щоб шлях був. А куди йдеш? питає коти Горошко. Щастя шукати. Ну, то і я туди. А як ти звешся, верни гора. А ти, Хоти горошко». ходім разом, ходім. Ішли вони йдуть, коли бачить чоловік серед лісу, як махне рукою, так дуби й вивертає з корінням. «Боже, допоможи!» «Дай, Боже допоможи, дай Боже здоров'я! А що ти, чоловіче, робиш? Дерева вивертає, щоб іти було простіше. А куди йдеш, щастя шукати, ну, то й ми туди. А як звешся, верни дуб. А ви, Коти горошко та верни гора. Ходім разом, ходім. Пішли втрьох, ідуть, коли бачить чоловік із здоровенними вусами над річкою. Як крутнув вусом, так вода й розступилася. Що й по дну можна перейти, вони до нього. Боже поможи, дай Боже здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш? Та воду одвертаєш, щоб річку перейти. А куди йдеш щастя шукати? Ну, та й ми туди. А як звешся? Крути вус, а ви? Коти горошко, верни гора, верни дуб. Ходім разом, ходім. Пішли, і так їм добре йти, де гора на дорозі, верни гора перекине. Де ліс верне дуб виверне, де річка крутиву воду одверне. От зайшли вони в такий великий ліс, що, бачать, аж у лісі стоїть хатка. Увійшли в хатку, нікого нема. Котигорошко й каже Отут ми й заночуємо. Переночували, а на другий день Котигорошко й каже Ти, Вернигоро, зоставайся дома та вари їсти, а ми втрьох підемо на полювання. Пішли вони, а Вернигора наварив їсти та й ліг спочивати, коли хтось стукає в двері. Отчини, не? невеликий пан чиниш і сам, каже Вернигора. Двері очинились, та й знов хтось кричить пересади через поріг. Невеликий пан, перелізеш і сам, коли влазить дідок маленький, а борода на сажень волочиться, як ухопив Вернегору за чуба та й почепив його на гвіздок на стіну. А сам усе, що було наварене, виїв, випив, у Вернигори з спини ремінь шкіри видрав та й подався. Вернигора крутив, скрутився, якось одірвався свого чуба, космик. Кинувся знову варити, поки товарші поприходили уже до вари. А чого ти запізнився з обідом, та задрімав трохи? Наїлись та й полягали спати. На другий день устають Коти Горошко й каже Ну, тепер ти, Вернедубе, зоставайся, ми підемо на полювання. Пішли вони, а Вернедуб наварив їсти та й ліг спочивати. Аж хтось стукає в двері. Одчини, невеликий пан отчиниш і сам. Пересади через поріг, невеликий пан перелізеш і сам. Коли й лізе дідок маленький, а борода на сажень волочиться? Як ухопив Вернедуба за чуба та й почепив на гріздок. А сам усе, що було наварене, виїв, випив у вернедуба з спини ремінь шкіри, видрав та й подався. Вернедуб борсався, борсався, якось уже там з гвістка зірвався, та й нум швидше обідати варити. Коли це приходить товариство, а що це ти з обідом спізнився? Та задрімав, каже, трохи. А вернегора вже й мовчить, догадався, що воно було на третій день зостався крутивуз, і з тим те саме. А й каже Нум, та й ліниві ви обідати варити. Уже ж завтра ви йдіть на полювання, а я зостанусь вдома. На другий день так і є. Ті троє йдуть на полювання, а горошко дома зостається. От наварив він їсти та ліг спочивати, аж грюкає хтось у двері. Отчини, стривай, чиню, каже Котигорошко. чини в двері, аж там дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Пересади через поріг. Узяв коти горошко, пересадив. Коли той пнеться, до нього пнеться. А чого тобі? пита Котигорошка. А ось побачиш чого, каже дідок. Та й доп'явся до чуба, та тільки хотів вкопити його, а Котогорошко, то ти такий, та собі хап його за бороду, вхопив сокиру, потяг його до дуба, розколов його, направив у розколену дідову бороду і защінув її там. Коли ти каже такий дідусю, що зараз до чуба берешся, то посидь собі тут, поки я знову сюди прийду. Приходить він у хату, вже й товариство поприходило. А що обід, давно впрів. Пообідали, а тоді Котигорошко й каже а ходімо, лиш, я вам таке диво покажу. Що, ну, приходить до того дуба, коли ні дідка, ні дума нема, вивернув дідок дуба з коренем та й потяг сам за собою. Тоді коти Горошко розказав товаришам, що йому було, а ті вже й про своє призналися, як їх дідок за чуба чіпляв та реміння з спини драв. Е, каже коти Горошко, коли він такий, то ходім його шукати. А де дідок того чуба тяг, там так і знать, що волочено. Вони за тим слідом і йдуть, і так дійшли аж до глибокої ями, що й дна не видно. Котигорошко й каже Лізь туди Вернигору. А цур йому ну ти верни дуби, лізь, не хотів і верни дуб, і крути вуз. Коли ж так, каже котигорошко, полізу я сам. Давайте плести шнури. Наплели вони шнурів, умотав котигорошко руку в кінець та й каже Спускайте. Почали вони спускати, довго спускали, таки сягнули до дна, аж на інший світ, стам там Котигорошку ходити. Аж дивиться, стоїть палац великий. Він увійшов у той палац, коли так усе сяє золотом та дорогим камінням. Іде він покоями, аж вибігає йому назустріч королівна, така гарна, що й в світі кращої нема. Ой, каже, чоловіче добрий, чого ти сюди зайшов? Та я, говорить Котигорошку, шукаю діда маленького, що борода на сажень волочиться. Єсть такий, каже вона, дідок бороду з дубка визволяє. Не йди до нього, він тебе вб'є, бо вже багато він людей побив. Не вб'є, каже Котогорошко, – Тож я йому й бороду защикну. А ти з чого тут живеш? А я, каже вона, королівна, та мене сей дідок украв і в неволі держить. Ну, то я, каже, тебе визволю. Веди мене до нього. Вона й повела Коли так, справді, сидить дідок і вже бороду визволив з дубка. Як побачив Котогорошка, то й каже а чого ти прийшов, битися чи миритися? Де вже, каже, Котогорошко, миритися, битися? От і почали вони битися, бились, бились, і таке вбив його Котогорошко своєю булавою. Тоді вдвох із королівною забрали все золото й дороге каміння у три мішки, та й пішли до тієї ями, що він спускався. Прийшов та й гукає Аго, брати, чи ви ще є? Є. Він прив'язав до муту за один мішок та й сіпнув, щоб тягли. Це ваше. Витягли, спустили знову мотуз. Він прив'язав другий мішок, а це ваше. І третій йому дав усе що добув. Тоді прив'язав до мутуза королівну. А це моє. каже. Витягли ті троє королівну, тоді вже коти горошка треба тягти. Вони роздумались, нащо будемо його тягти? Нехай лучший королівна нам достанеться. Підтягнімо його вгору та тоді й пустимо, він упаде та й уб'ється. А горошко та й догадався, що вони вже надумали щось. Узяв та й прив'язав до мутога. Каменюку та й гукає. Тягніть мене. Вони підтягли високо, а тоді й кинули. Камінь тільки губ. Ну, каже Гришко, добрі ж ви. Пішов він тим світом, іде та йде. Коли насунули хмари, як ударить дощ та грать, він і заховався під дубом. Коли чує на дубі пищать грифенята в гнізді. Він заліз на дуба та й прикрив їх свитою. Перейшов дощ, прилітає велика птиця Гриф. Тих грифенят батько. Побачив, що діти вкриті, та й питає, хто це вас накрив. А діти кажуть як не з'їси, то ми скажемо ні, каже, не з'їм. А там чоловік сидить під деревом, то він накрив. Гриф прилетів до Котигорошка та й каже Кажи, що тобі треба, я тобі все дам, бо це перше, що в мене діти зостались живі. А то все я полечу, а тут піде дощ, вони в гнізді і заллються. Винесе мене, каже, Котогорошко, на той світ. Ну, добру ти мені загадку загадав, ну та дарма треба летіти. Візьмімо з собою шість кадовбів м'яса та шість кадовбів води, то як я летітиму та поверну до тебе голову направо, то ти мені і вкинеш в рот шматок м'яса, а як поверну наліво, то даси трохи води, а то не долечу та й упаду. Взяли вони шість кадовбів м'яса та шість кадовбів води, сів котигорошку на грифа й полетів. Летять та й летять, то гриф як поверне голову направо, то горошко йому й вкине в рот шматок м'яса, а як наліво дасть йому трохи води. Довго так летіли, от-от уже долітають до всього світу, коли гриф і повертає голову направо, а в кадовбах і шматочка м'яса нема. Тоді Котогорошка одрізав у себе литку та й кинув грифові в пащу, вилетіли нагору гриф і питається, чого це ти мені такого гарного даваш наприкінці, Котигорошко й показав на свою ногу. От чого каже. Тоді Гриф виригнув литку, полетів і приніс цілющої води. Як притулили литку, та покропили тією водою, вона й приросла. Гриф тоді вернувся додому, а Котигорожко пішов шукати своїх товаришів. А вони вже подались туди, де тієї королівне батько. Сам у його живуть та варять свій, між собою не свариться, кожен хоче з королівною женитися, Той не помириться ні. Коли вже приходить Котигорожко, вони полякалися, думали, що він їх побиває. А він і каже Рідні брати, та й то зрадили, мушу вас простити. Та й простив їх, а сам одружився з цією королівною і живе ще по цей час.